На порядку денному 52 питання. Серед головних – внесення змін та доповнень до обласного бюджету. Майже 18 мільйонів гривень перевиконань розподілили на нагальні потреби. Зокрема, енергоощадні заходи в соцзакладах, ремонт інтернатних будівель, закупівлю медпрепаратів.
1,5 мільйона на програму будівництва доступного житла і мільйон гривень на програму «Власний дім». Це популяризація заміни системи опалення в індивідуальних помешканнях громадян.
Майже 2 мільйони гривень виділили на матеріальну допомогу сім'ям загиблих та поранених в АТО.
Для загибших воїнів на АТО сім'ї отримують понад 30 тисяч гривень на кожного, 10 тисяч гривень – це поранені, і які постраждали внаслідок операції на сході України.
В цілому поточного року на територіальну оборону області та підтримку солдатів 9-го батальйону лише з обласного бюджету було виділено 4 мільйони 800 тисяч гривень. Майже мільйон закумулювали під час благодійного марафону, ініційованого облрадою.
Завдячуючи марафону, буде придбано медичне обладнання, що дасть можливість врятувати життя поранених в зоні антитерористичних операцій воїнів, які проходять лікування та реабілітацію в військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону міста Вінниці. А також частина коштів буде використана для закупівлі індивідуальних медичних аптечок для українських вояків, які знаходяться в зоні АТО.
Вже зібрано черговий вантаж матеріальної допомоги нашим бійцям, додав голова облдержадміністрації.
З 6 по 20 жовтня на базі нашого полігону в Тютьках проходить бойове злагодження командирів рот територіальної охорони і загонів оборони районів і керівників військкоматів. Зараз ми якраз оцих 50 тисяч, які сьогодні на сесії, дякую, виділили, будуть направлені на підвезення їх на полігон.
Розгляд питань порядку денного проходив спокійно. Незначне пожвавлення серед депутатів викликало призначення головного лікаря другої психлікарні. Але за недостатньої кількості голосів запропоновану кандидатуру не підтримали. Апогеєм засідання став прихід до зали дружин загиблих у зоні АТО ягуарівців. Жінки вимагали пояснення, чому досі їх не звільнено від сплати комунальних послуг, не забезпечено обіцяним державою житлом.
У нас загинули чоловіки, моя дитина залишилася сиротою. Дайте нам те, що положено нам державою. Ми не просимо у вас вашого.
Є постанова Кабінету міністрів, яка виділила кошти для нашої області на придбання квартир. Цим займається департамент цивільного захисту. Кошти з розрахунку 6 тисяч гривень за один квадратний метр. В зв'язку із тим, що курс долара збільшився і так далі, цих коштів 6 тисяч за один квадратний метр сьогодні не вистачає для придбання. Ми звернулися в Кабінет міністрів, і зараз якраз Кабінет міністрів має прийняти рішення про Додаткові надходження нам до тих коштів, які є, і з розрахунку там 7800, ну не буду наперед говорити, і ми здійснимо все, що потрібно вже процедурно, тому що сьогодні не вистачає просто тої суми, яка є.
Змучені очікуваннями жінки вимагали від керівництва конкретних рішень, не полишали їх навіть після закінчення сесії. Трохи заспокоївшись, сторони домовились до понеділка чекати відповіді з Кабміну і за її результатами діяти відповідно до ситуації.